Всім привіт, з вами я, Шторм, і сьогодні буде обзор на мої різні міні-фігурки і постройки, які я построю або з наборів, або так. Ну, перше, е, я думаю почати не з настоящого Лего. Так. Перше у нас отакий ось самолёт, він це не настоящий Лего, але він мені, в принципі, нравится, прикольненький такий, за таким штучкою, я не знаю, на що воно. Типа, я думаю, це сверло якесь вообще. Е, Ну, тут бомба отако, і ну, нормальний вроде наборчик. Е, Качественное лего, ну, типа, качественные детальки. Ну, не прям, но нормально, мені нравится. Дальше на очереди у нас отакий во, е, такий, як його, корабль. Да. У нього ці штучки щось відлітають постійно. Ну, такий він, в принципі, нормальний. Я його ще пересобирав. Е, Перезбирав, тому що він ламався багато. Ну, ця штука відлітає. Коротше. Тут були пушки, я їх зняв. Ну, прикріпив до різних лего фігурок там. Ну, прикольно теж, нормально. Це від той же вроде компанії. Так, далі зараз. Е, беремо, ну, отаке у нас П П О, чи як його звати, я не знаю. В неї оцього ж, в нього оця штука тако рухається. Звісно, вправо-вліво вона не рухається, вона тільки вниз, вверх і все. Ну, в принципі, теж класний набор. Мені нравится. Вот таке, да. Е, Дальше, дальше. Давайте перейдемо до наборів з настоящого лего, да? У мене їх небагато, всього два, але ось перше. Це отаке вой з. Як його? Не з- Я забув, як це називається, ну, коротше, з Звёздных войн. Отакий ось самолёт прикольний, я його збирав, прикольно дуже получилось, думаю. Да. Е, ну, мені нравится, в принципі. Дальше. Отакий ось цей. Е, як його? Мотоцикл, він стріляє отакими пульками червоними. Ну, в принципі, це, це він до мініфігурки йде, там одна є. Я вам покажу. Ну, в принципі, прикольний мотоцикл, мені він нравится особливо. Е, дальше, давайте до мініфігурок, дякую, бо вже закінчують у нас всі набори. Так, перша мініфігурка це оцього. Е, Це з якоїсь там серії вона мені випала. Я її якраз хотів, вона прикольна. Тут собака якась мозги. Ну, прикольно, да? Качественно. Це настояще Лего. Ну, тут десь написано, там має бути. Ну, така. І в мене ще отака є ще одна така. Мені дві випали, не повезло, але нормально, в принципі. Так, поставимо на місце. Дальше, дальше. До того мотоцикла. Отакого йде мініфігурка Венома. Мені воно теж нравится, прикольно. Ну, типа, поняли, це ж Веном все-таки, що у нього тут торс такий, прес. Е, Тут у нього такі зубки і так далі. Я вам казав, що будуть різні ще відео, так що не удивляйтесь. Ой, зараз почекайте секундочку, у мене впало тут. Не втримую. Коротше, тут у мене зараз почекайте секундочку. Боже, воно все падає просто в мене. Ну, все, це капець. Зараз я покажу, коротше.
Мені так не нравится, коли оце чорний екран так. О, все. Така міні-фігурка. Е, В неї є ще одне лице, але його треба перевернути. Зараз я вам покажу. У нього ще йшла така штука, ще одна така сама. Але я її десь загубив, не пам'ятаю, де тільки. Ну, розумієте самі, що воно так довго не стоїть. Так, зараз я вам поставлю якось, щоб вам було видно. Так. Е, Ось оця мініфігурка, зараз я їй зроблю лице друге. О. Ну, це типа інопланетяни, типа як люди, да? Ось таке в неї лице прикольненьке. І ось ви бачите, така, м, така прическа, і в неї все вчіплено. Я його назад чіплю. Е. І зараз ми вчіпимо його, я вам покажу все. Е, що таке? О, все, воно вчепило, щось не хотіло чіплятися. Коротше, така мініфігурка і такі о міньйони з ним, ну, інопланетяні маленькі. От таке прикольно, теж з колекції якоїсь там, не пам'ятаю, якої. Вроде якісь там зірки, коротше. Що в мене є отакий ой Халк великий, да? І в нього рука десь е, це потерялась, я не знаю де. Ну, я отаку зробив пушку, типу він стріляє, але він прикольний, мені теж він нравится. Ну, типу, нічого обычного, простий Халк, да. І ще, і ще до того Халка йшов отакий ось е, чубрик. Ну, коротше, у нього дві руки чогось десь потерялось, і в нього ще тут стерте було. М, Розказую історію, типу, там е, е, в школі десь він валявся, коротше, я його підняв. Забрав собі. Ну, прикольно, в принципі, теж до цього відноситься. Я, то- я дивився, це набор один з Халком цим. Мені нравится, але хотілося б руки знайти, да. Ну, таке прикольне. Ну і, в принципі, ось у нього тут теж стерте. Значить, когось він довго був і хтось його або загубив, не знаю. Пушки ось такі. Я переробив це, сам зробив. І ось моя колекція виглядає як разом. Та в мене воно на полочці стоїть. Отак Халка поставив. Така колекція. Всім пока, всім удачі, до нових зустрічей. Може, ще будуть відео про Лего. І буде, може, відео про колекцію моїх з Кінг-Конг і Годзілла. Всім пока.